тридцять гривень за годину паркування. Саме таку вартість пропонують встановити на першій міській платній парковки у центральній частині. У Мукачеві оприлюднили проєкт рішення щодо встановлення тарифів на спеціально обладнані платні паркувальні майданчики. Біля ЦНАПу з восьмої ранку до восьмої вечора тридцять гривень за годину, а з восьмої вечора і до восьмої ранку десять гривень за годину. На вулиці Миру поруч з центральною бібліотекою також тридцять гривень за годину. Проте лише у будні дні з дев'ятої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль. Чи готові водії Мукачева платити таку суму за місце та як реагують на новий проєкт? Дивіться у нашому сюжеті. На вашу думку, чи добре, що запроваджують платні парковки у Мукачеві?
Дуже добре, тому що, на мою думку, дуже багато автомобілів і мало паркувальних місць у місті. Тому платні парковки – це тільки позитивне рішення. Особливо, якщо є на тій платній парковці електропідзарядки для електроавтомобілів, тому що електроавтомобілів значно побільшало.
А скажіть, будь ласка, тридцять гривень за одну годинку – це дорого, на вашу думку?
Ну, це ще в залежності від того, чи є якісь знижки на більш тривалий час. Допустимо, одна година тридцять, три години сімдесят.
Якщо розібратися, то досить велика. З, з, з одного боку невелика, а з другого боку, то, як вам сказати, то десь і то невеликі гроші, бо
А яка,
для когось то і великі <laughs> може бути таке.
а яка оптимальна вартість, на вашу думку?
Ну, я рахую, що до двадцяти гривень то би було до двадцяти гривень. При цьому обороті, що проходить, то би було непогані кошти б йшли в бюджет міста і так.
За годину, ну, дороговато, напевно, якщо ти хочеш там на роботу пішов, там за вісім годин, доки машина стоїть, то трохи буде жати.
Ну, на мою думку, це нормально, що будуть платні парковки, тому що на даний час люди паркуються де хочуть. Тобто, ну, щоб не було аварійних ситуацій, спокійний проїзд, то можна би було, щоб люди мали місце, де паркуватися і, соответственно, приносити кошт нашій державі. На даний час тридцять гривень – це нормальна ціна.
Отже, думки у мукачівців різні. Документ передано на громадське обговорення, тому кожен може подати свої зауваження і пропозиції до запропонованих тарифів. Наразі паркомісць у Мукачеві розраховано на сто сімнадцять автомобілів біля ЦНАПу та тридцять вісім на вулиці Миру поруч із центральною бібліотекою. десять відсотків місць передбачено для осіб з інвалідністю. Та вже на наступному засіданні виконавчого комітету, яке заплановане одинадцятого листопада, остаточно затвердять рішення зауважень.
На баланс Збройних сил України найбільший вищий навчальний заклад Закарпаття передав вісімдесят дронів для спільної мети надалі допомагати військовим захищати свою територію від ворога задля майбутнього, задля збереження української нації, освіти, культури, словом, збереження української глибини. Ректор УЖНУ каже, що це символічний подарунок від вишу до дня його заснування. Ужгородському національному вищому навчальному закладу виповнилося вісімдесят років.
Ми дуже раді, що Ми можемо і таким чином докластися до нашої перемоги, і таким чином можемо допомогти нашим бійцям, нашим героям, які докладають там, на передовому, на передовому фронті, найбільших зусиль для того, щоб ми жили тут спокійно, відносно мирно, і щоб ми могли реалізовувати наші освітні, наукові програми в цей нелегкий час агресії Російської Федерації в Україні.
За словами Володимира Смоланки, цю чергову ініціативу вдалося реалізувати силами викладачів, студентів та випускників університету. Адже університет неодноразово підтримував захисників, допомагав технікою, обладнанням і гуманітарними зборами.
Від імені сто двадцять восьмої бригади хочу подякувати своїй альма-матер за цю ініціативу. Вона дуже важлива, оскільки потреба в дронах є завжди. З свого боку ми будемо робити все для того, щоб рано чи пізно вийти до Азовського моря.
Власне, військовий Павло Гомонай навчався на хімічному факультеті УЖНУ в дев'яностих роках. Пригадує студентські будні.
Взагалі, навчання в університеті – це саме яскравий спогад. Потреба в дронах є завжди, потреба в еф пі ві є завжди, потреба в мавіках є завжди, потреба в людях є завжди. Тому це, це чисто ініціатива університету. І, в принципі, сто двадцять восьма бригада завжди рада використати любу можливість, яка наближає нас до перемоги.
Кожна людина у свій день народження загадує найбажаніше бажання. Так от, УЖНУ всім колективом, великою родиною просить у Бога, щоб наступив мир в Україні.
шістнадцять учнів з Виноградівщини здійснили пізнавальну подорож до медіа-центру, аби на власні очі побачити, як працює сучасне телебачення, радіо та інтернет-провайдер. Попри довгу роботу, школярі з ентузіазмом долучилися до екскурсії і занурилися у світ інформації та комунікаційних технологій.
Ми приїхали з Виноградівщини, з села Онок. Наші учні навчаються в шостому А класі. Я запропонувала їм відвідати вашу радіостанцію, позаяк ознайомитися з специфікою роботи вашого радіо, вашої студії, звідки йде звучання радіо, як воно йде, як воно бачити, ти себе чуєш у мікрофон, а звук майже за кілометри відчутно всю інформацію, як передається. Думаю, що діткам сподобалося, і я взяла собі на замітку наступного разу відвідати якусь, ознайомити їх з якоюсь іншою професією, щоб вони краще розуміли, що їх чекає в майбутньому.
Під час зустрічі діти дізналися, як працює регіональне телебачення «Перший Закарпатський», як народжуються новини та працюють телеведучі, журналісти, оператори. Не менш цікавою стала частина екскурсії на радіо «Захід еф ем плюс». Тут школярі почули, як формуються ефіри, як працює радіоведуча і що відбувається за кадром у момент, коли слухачі чують голос ведучої.
Нас слухають кращі з кращих. Ми любимо свою хвилю. Ми слухаємо тих, хто вмикає правильний настрій. І знаєте, сьогодні у нас в гостях Дітки з Виноградова. І знаєш, я дуже здивована тим, що ви приєднались до нас. І що ні, вже, вже хтось махає, ні, не, не, не буду розмовляти. Привіт, як тебе звати? Ближче, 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 ближче.
Саша.
Сашулька, привіт. Звідки ти?
Зонок.
Зонок. Добре, слухай, я ніколи там не була. Там файно?
Мало є.
<laughs> Мало є.
Завершальним етапом подорожі стало знайомство з роботою інтернет-провайдера Д В С. Учні дізналися, як передається сигнал, забезпечується швидкісний інтернет та стабільна робота медіаплатформ.
Ви маєте змогу грати в Майнкрафт, в Roblox, ви маєте змогу слухати радіо, дивитись телебачення, тому що є найкращий провайдер, він називається Д В С, просто три великі літери. Запам'ятали?
Після екскурсії діти зізналися, що залишилися під великими враженнями. Побачили, скільки командної роботи стоїть за кожним телевізійним випуском і радіопрограмою. І навіть замислилися над тим, щоб у майбутньому пов'язати своє життя з журналістикою чи медіасферою.
Я побувала на Захід еф ем плюс у першій Закарпатській. Я також побувала в інтернет-провайдерах Д В С. Мені сподобалося, як нам, що нам розповідали про інтернет, було дуже цікаво.
Мені дуже сподобалося телебачення і радіо. Сьогодні я відчула себе е, телеведучій, мені дуже сподобалось.
Такі зустрічі – чудова можливість для школярів краще зрозуміти, як працює сучасний інформаційний простір і як важливо створювати правдиві якісні новини. Слідчі Головного управління Національної поліції в Закарпатській області встановлюють обставини смертельної Д Т П поблизу села Павшино Мукачівського району. До поліції зателефонував сам водій, який повідомив, що скоїв наїзд на пішохода. За викликом одразу виїхала слідчо-оперативна група місцевого підрозділу поліції та слідчого головного управління Національної поліції в Закарпатській області. Поліцейські провели першочергові слідчі дії та встановили, що тридцятип'ятирічний мукачевець, керуючи автомобілем «Фіат Дукато», на неосвітленій ділянці дороги здійснив наїзд на шістдесятидев'ятирічного чоловіка, який рухався дорогою йому назустріч. Внаслідок наїзду пішохід загинув на місці події до приїзду медиків. Водія «Фіат Дукато» поліцейські освічували. Автомобілем чоловік керував тверезий. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвели до смерті потерпілого, слідчого головного управління Нацполіції в Закарпатській області внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. У справі наразі вже призначено експертні дослідження, за висновками яких у подальшому поліцейські встановлять усі об'єктивні обставини Д Т П. Триває слідство. Бездіяльність на місцях – це загроза життю дітей. Результати моніторингів жахають. На Закарпатті служба у справах дітей та Центр соціальних послуг самоусунулися від виконання своїх обов'язків, чим поставили під загрозу життя та здоров'я членів багатодітної родини. У будівлі без вікон, дверей та без їжі проживали вісім малолітніх дітей. На момент візиту уповноваженого Верховної Ради України з прав людини матері не було вдома, а батьківські обов'язки фактично виконувала десятирічна дитина, найменшому дванадцять місяців. Побачивши це, представник невідкладно повідомив Нацполіцію.
поліцію та викликав швидку медичну допомогу. Натомість працівники служби у справах дітей і голова громади не лише не бачили сім'ю раніше, але й не прибули на місце. Діти перебувають в лікарні на обстеженні. На Закарпатті викрили П В перевертня у погонах. Правоохоронці задокументували факт одержання військовослужбовцем Мукачівського прикордонного загону хабарі на загальну суму у розмірі п'ять тисяч доларів США. За ці кошти посадовець у погонах мав сприяти незаконному переправленню з України в Румунію військовозобов'язаного чоловіка, а також переміщенню тютюнових виробів через кордон. Зловмисника затримали. Наразі йому вже повідомили про підозру у вчиненні злочинів. Прикордонники припинили дві спроби незаконного переправлення осіб через українсько-словацький кордон. В обох випадках переправників та військовозобов'язаних затримали у місті Перечин Ужгородського району. У першому випадку правоохоронці затримали двох чоловіків, яких у нічний час вів до державної межі місцевий житель. Затримані мали при собі паспортні документи і виявилися жителями Києва та Запоріжжя. Вони зізналися, що задля втілення свого задуму звернулися по допомогу до переправника, з яким їх сконтактували спільні знайомі. Така послуга коштувала одному сім тисяч, а іншому дев'ять тисяч доларів США. Чоловіки дісталися з Закарпаття та чекали майже місяць, доки провідник забрав їх з місця проживання та на таксі доправив до місця Перечин, звідки вони разом продовжували рух до кордону пішки, коли їх затримали прикордонники. Киянина та запорожця було притягнуто до адміністративної відповідальності за спробу незаконного перетину кордону. Провіднику повідомили про підозру у скоєнні кримінального правопорушення. Перечинським районним судом йому було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення грошової застави. Згодом прикордонники затримали ще двох організаторів схеми, які везли до кордону тридцятирічного жителя Запоріжжя. Останній, як і в попередньому випадку, вийшов на переправників через знайомих. За чотири тисячі доларів США ті обов'язалися доправити його до Словаччини. Втім, до прикордонного містечка Перечин чоловік мав дістатися самостійно. Клієнта зустріли у визначеній точці та повезли його у напрямку держрубежу. Коли, за інформацією оперативники, їх зупинили прикордонний наряд, переправники запевнили, що їдуть у прикордоння по гриби. Обманути правоохоронців зловмисникам не вдалося. Організатора і співорганізатора схеми затримали. Вирішується питання щодо повідомлення їм про підозру у скоєнні кримінального правопорушення. Їх клієнтові доведеться постати перед судом за вчинення правопорушення. Поліцейські Виноградова відкрили кримінальне провадження за фактом жорстокого поводження з твариною у селі Фанчиково. У ході моніторингу соціальних мереж співробітники поліції виявили публікацію про випадок жорстокого поводження з твариною у селі Фанчиково Берегівського району. За попередньою інформацією, п'ятнадцятого жовтня місцевий мешканець прив'язав собаку до мототрактора та тягнув його польовою дорогою. Постраждалого собаку забрали небайдужі громадяни, які надали йому першу допомогу та викликали ветеринара. За даними фактом, слідчі відділення поліції номер один Берегівського районного відділу відкрили кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого жорстоке поводження з тваринами. Особу правопорушника вже встановлено. Наразі поліцейські готують матеріали для повідомлення йому про підозру. За скоєне йому загрожує до трьох років обмеження або позбавлення волі з конфіскацією тварини.
На Тячівщині вогнеборці ліквідували пожежу в житловому будинку. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку на вулиці Лужна в селищі Буштино Тячівського району. Про загорання повідомив власник оселі, який прокинувся посеред ночі від запаху диму. Не гаючи часу, чоловік викликав рятувальників та до їх прибуття намагався самотужки загасити полум'я. На місце події прибули рятувальники державних пожежно-рятувальних підрозділів міста Тячів, селища Вишково та бійці місцевої пожежної команди селища Чумальово. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Вогонь встиг охопити частину крівлі, однак надзвичайники не допустили поширення полум'я на решту будівлі, надвірну споруду та сусідній житловий будинок. Причину пожежі та розмір завданих збитків встановлюють правоохоронці. У Виноградові рятувальники ліквідували пожежу в житловому будинку. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку на вулиці Травневій у місті Виноградів. Дим із будинку помітили сусіди та одразу повідомили рятувальників. Вони мали запасний ключ від помешкання, тож відкрили двері, намагаючись самостійно загасити пожежу. Однак через сильне задимлення потрапити всередину не змогли. На місце події прибули вогнеборці вісімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Виноградів та місцевої пожежної команди село Підвиноградів. Працюючи в апаратах захисту органів дихання та зору, їм вдалося ліквідувати пожежу на площі вісім квадратних метрів. За попередньою інформацією, осередком пожежі стала пральна машина, яка з поки що не встановлених причин зайнялася. Вогонь пошкодив ванну кімнату та речі домашнього вжитку. Завдяки оперативним діям рятувальників вдалося запобігти поширення полум'я та врятувати будинок від знищення. Причину виникнення пожежі та розміри завданих матеріальних збитків наразі встановлюються. Патрульні оперативно розшукали зниклу дитину. Вдень під час патрулювання на службовий планшет надійшов виклик про те, що на вулиці Академіка Корольова в Ужгороді зникла дитина. Екіпаж патрульних негайно розпочав пошуки. Завдяки швидким діям поліцейських спільно з інспекторкою служби освітньої безпеки хлопчика вдалося швидко знайти. Дитину передали батькам. Наразі життю та здоров'ю хлопчика нічого не загрожує.